Моди, моди і ще раз моди, скільки їх ж багато, всі, напевно, й не перелічити. Магічні, реалістичні, ер пе ге, декоративні, індустріальні. Та чого тут тільки немає. Мені здається, що на будь-яку вашу забаганку є хоча б один мод, ну або на край датапак. Але ви ніколи не задавались питанням, коли виник перший мод, який мод найпопулярніший, скільки приблизно існує модів. Це все і багато чого іншого ви дізнаєтесь у цьому відео, тому не будемо тягнути, поїхали! Розпочнемо, напевно, з найбанальнішого питання. Що взагалі таке ці ваші моди? Спочатку розповім важкою мовою, а потім більш зрозумілішою. Моди – це зміни або додатки до оригінальної гри Minecraft, що змінюють або розширюють її геймплей, додаючи нові функції, предмети, блоки, механіки, а іноді й повністю нові світи або ігрові режими. Моди можуть бути створені як для офіційної версії гри, так і для різних модифікаційних клієнтів, таких як Forge чи Fabric. Тобто моди – це певний набір файлів, який може змінювати гру у всіх її проявах, додавати механіки, нові блоки, біоми і багато чого іншого. Насправді, зараз моди дозволяють додавати в гру неймовірну кількість нового контенту, тому уявити зараз Майнкрафт без модів доволі важко. Взяти, наприклад, контент-мейкерів по Майнкрафту, які сто відсотків використовують певні моди для зйомки кадрів і не тільки. Через це моди дійсно мають велику роль у нашому Майнкрафті. Далі в нас є ще одна не менш важлива частина розбіру – історія модів. Перші модифікації з'явились у грі ще до офіційного виходу повної версії один крапка нуль у дві тисячі десятому році. А щодо версії, в якій вони з'явилися, визначити важко. Якісь джерела стверджують, що в альфі один крапка нуль крапка нуль, якісь один крапка два крапка два, якісь взагалі версія один крапка нуль, яка вийшла в дві тисячі одинадцятому році, разом з офіційним виходом повної версії гри. Але по правді першою альфою прийнято вважати альфу один крапка нуль крапка п'ятнадцять, адже саме у ній з'явився перший мод, і це був мод Too Many Items. Також варто зазначити, що автором цього моду був чувак, нік якого ви бачите на екрані. Мод був невеликий та додавав у гру панель предметів, схожу на ту, яка в нас є зараз в майже ідентичному моді Just Enough Items. Після цього, звісно, виходило ще багато різних модифікацій. Серйозно моди розпочали розвиватись з періоду дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років. На той час вийшло дійсно багато легендарних та популярних модифікацій, їхній список ви бачите на екрані. Ну а пік розвитку модів Майнкрафт припав приблизно на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, адже саме тоді виходили найбільш популярні та легендарні моди, про які я вже говорив.
Насправді, популярних модів існує величезна кількість. Усі вони хороші по-своєму та додають також свої предмети, блоки, механіки тощо. Саме через це класних та вартих до уваги модифікацій є просто купа. Але найпопулярнішим модом прийнято вважати Optifine, який, я думаю, ви всі знаєте. Дана модифікація додає у гру кращу оптимізацію, а також нові прикольні фішки по типу динамічного освітлення, приближення та можливість додавати шейдери. Однак, не дивлячись на популярність цього моду, також є багато інших популярних модифікацій. Наприклад, Industrial Craft два, Twilight Forest, Terra Firma Craft і багато інших. Насправді, джерел для завантажування модифікацій є величезна кількість, проте я рекомендую користуватись перевіреними офіційними джерелами, куди ці моди постять самі автори. Прикладом таких сайтів можна вважати Modrinth, ну або ж CurseForge. На цих сайтах ви точно не вхопите ніяких вірусів або іншої фігні, адже деякі сайти цим грішать та можуть викладати застарілі, неповні або ж взагалі пошкоджені файли. Тому при завантаженні модів, ресурспаків, модпаків будьте уважні та ретельно ставтесь до підбору правильного сайту. Тепер поговоримо про вплив модифікацій на розробітників та самого ком'юніті Майнкрафту. Як не важко здогадатись, за такий великий час існування модів вони сто відсотків набули поширення серед гравців Майнкрафту. Особисто я вважаю, що моди є великим та неймовірно корисним відкриттям, хоч і не всі їх люблять завантажувати та просто з ними грати. Однак без цих самих модів Майнкрафт би був зовсім не той, адже завдяки ним ми можемо додавати у гру буквально все, що завгодно, створювати бійки, вогнепальну зброю, робити магічні, індустріальні походження і навіть створювати в Майнкрафті неймовірні стратегії. Тому моди неймовірно важлива складова нашої гри, без яких би вона була зовсім іншою. Ну і найцікавіша та найпізнавальніша в прямому сенсі цього слова частина відео – цікаві факти. Діло в тому, що про моди та в цілому Майнкрафт, пов'язаний з ними, є неймовірно багато цікавих фактів. Тому поїхали! Так, друзі, ви все правильно почули. Mojang офіційно не підтримує моди. Але не думайте, що вони їх забороняють або якимось чином заважають з ними грати. Ні, вони їх просто не підтримують. Адже моди можуть сильно змінювати код гри та впливати на основну гру, на відміну від тих самих датапаків. Також доволі цікавий факт. Гарним прикладом можуть слугувати кролики і коні, які були взяті з моду Mo Creatures. Звісно, Mojang переробили їм модельки, але тим не менш, концепт був взятий саме так. Також прикладом можна вважати додавання багатьох біомів на основі моду Biomes O' Plenty і не тільки.
Насправді, як такого офіційного сайту для модів немає, але спокон віків офіційним сайтом модів прийнято вважати CurseForge, якому зараз є сучасніший та зручніший аналог Modrinth. Насправді, точно підрахувати кількість модів неможливо, але ми можемо порахувати кількість сторінок з модифікаціями на сайті CurseForge, яких там від вісімдесяти до плюс-мінус ста тисяч модифікацій. Але не варто забувати, що є багато модів, котрі автори викладають в інші джерела, тому, на жаль, точно визначити кількість модів неможливо. Ще один цікавий факт на цей раз щодо створення модифікацій. Діло в тому, що створювати Майнкрафт моди – це доволі важке заняття, адже без елементарних знань у програмуванні для вас це буде дійсно складно. Але якщо ви захотіли створити свій власний мод, то для цього є одна безкоштовна та інтуїтивна програма MCreator, завдяки якій ви зможете створювати моди максимально легко. Ну ось і підійшов наш невеликий розбір до кінця. Сподіваюсь, ви відкрили для себе якусь нову та цікаву інформацію. Ну а я вам бажаю гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, діліться цим відео з друзями. До зустрічі!